Всім привіт та доброго здоров'я! Таку смакоту багато хто пам'ятає зі свого далекого дитинства. Отож давайте пригадаємо і приготуємо. Для цього згодиться підсохший батон або батон, який завалявся в морозилці. Якщо батон був у морозилці, даємо йому розморозитись при кімнатній температурі. Саме так я і зробила. Нарізаємо та готуємо суміш. Вливаємо в глибоку миску молоко, додаємо цукор. Тепер яйця та все ретельно перемішуємо. Чекаємо, допоки цукор трохи не розчиниться. Наливаємо трохи олії в сковорідку, даємо прогрітися. Ось так гарненько занурюємо молочну суміш шматочки батона та обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. Такі молочні грінки не гірше печива та тістечок, а можна їх вживати і з молоком, з чаєм та з кавою, або просто так, без нічого. Це надзвичайно смачно. А головне, так просто та швидко. А також це гарна паличка-виручалочка для сніданку. Ніжні, м'якенькі, ароматні та дуже смачні, просто тануть в роті. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!